28 жовтня під головуванням очільниці міста Оксани Вінницької відбулось засідання чергової 14-ї сесії міської ради сьомого скликання. У роботі сесії взяли участь 29 депутатів з 34. Вони розглянули 9 основних та 16 земельних питань. Про внесення змін до міського бюджету доповіла заступник міського голови, начальник міського фінансового управління Тетяна Макаренкова.
Наразі пропонується збільшити видатки на виконання програми розвитку земельних відносин, використання та охорони земель у місті Першотравенську на 2016-2018 роки в обсязі 50 тисяч гривень на розроблення технічної документації з грошової оцінки земель. 64 тисячі 900 гривень пропонується спрямувати на виконання програми поліпшення організації призову громадян на строкову військову службу, прописки до призовної дільниці та підготовки юнаків до військової служби, забезпечення мобілізаційної підготовки та мобілізації військовозобов'язаних до лав Збройних сил України та інших військових формувань на 2015-2019 роки міста Першотравенського, на придбання засобів зв'язку для підрозділів територіальної оборони. Окрім цього, в межах поточних видатків пропонується виділити Центру первинної медико-санітарної допомоги 16 тисяч 600 гривень на придбання бактерицидних кварцевих опромінювачів. Управлінню комунального господарства та майна на проведення поточного ремонту внутрішньоквартальних проїздів доріг нашого міста пропонується додатково спрямувати 390 тисяч 300 гривень. Міському відділу освіти на придбання офіцерського набору для команди переможців дитячої козацької гри «Сокіл Джура» 36 тисяч 700 гривень.
На придбання ножиць розжимів для 47-ї державної пожежно-рятувальної частини направлено 28 тисяч гривень. На аналізатор крові для Центру первинної медико-санітарної допомоги буде використано 90 тисяч гривень. Для пологового відділення міської лікарні придбають фетальний монітор для новонароджених вартістю 26 тисяч гривень. Першотравенське МЖКП отримає 492 тисячі гривень фінансової допомоги на погашення заборгованості з податків, що надходять до міського бюджету. Також підприємство придбає дробарку для гілок вартістю 27 тисяч гривень.
В частині перерозподілу кошторисних призначень між головними розпорядниками та зміни мети бюджетних призначень по дошкільному закладу освіти 9 тисяч гривень на придбання мультимедійного проєктору по дитячому садочку «Білочка», це коригування між поточними та капітальними видатками. І по центру первинної медико-санітарної допомоги 28 тисяч 800 Перерозподілити вже існуючі призначення кошторисні на проведення капітального ремонту, виготовлення проєктно-кошторисної документації на капітальний ремонт сходів ганку та реєстратури амбулаторії номер 1.
Цього дня народні обранці внесли зміни до фінансового плану міського житлово-комунального підприємства, міської програми поліпшення організації призову громадян на строкову військову службу, приписки до призовної дільниці та підготовки юнаків до військової служби, забезпечення мобілізаційної підготовки та мобілізації військовозобов'язаних до лав Збройних сил України та інших військових формувань, а також до міської цільової програми розвитку цивільного захисту. Наприкінці засідання депутати розглянули та затвердили питання земельного характеру. На початку тижня в рамках реалізації проєктів конкурсу міні-грантів «Місто своїми руками» в Першотравенську відкрились ще три об'єкти – «Смуга мужності», «Кольорові олівці» та «Галявина мрій». Як завжди, об'єкти урочисто відкрили за участі ініціативних груп, представників міської влади, компанії «ДТЕК» та городян. Представники груп розповіли про нелегку роботу, яку вели активісти в процесі реалізації проєктів. Колективно виходили на суботники, закуповували будматеріали та виконували підготовчі роботи до того, як були залучені спеціалісти, та контролювали виконання робіт. Ініціатори задоволені власними результатами та вдячні міській владі і компанії «ДТЕК» за надані для реалізації проєктів кошти і вже планують взяти участь у конкурсі наступного року. Представники ДТЕК та міської влади подякували ініціативним городянам за небайдужість та наполегливість у досягненні колективної мети. Почесні гості відзначили, що повсякденне життя шахтарського міста стає цікавішим саме від активності городян, які прагнуть жити комфортніше і доводять це реальними справами.
Очень хорошо, что существует такой проект. Очень хорошо, что есть неравнодушные люди, которые выделяют средства. А вы уже услышали, что это и ДТЭК, и это міський голова Оксана Рудольфовна Винницкая, и депутатский корпус. А многие депутаты сейчас присутствуют у вас здесь на открытии этой площадки. И именно благодаря вот такому сплоченному коллективу неравнодушных людей мы открываем новую детскую площадку.
Отже, завдяки цілеспрямованій діяльності ініціативних груп у загальноосвітній школі номер 3 тепер є смуга мужності зі знаряддям для занять старшокласників спортивно-військовою підготовкою. На подвір'ї будинків номер 27 та 29 по вулиці Гагаріна діти весело розважатимуться на новенькому ігровому майданчику. Там батьки облаштували для дітлахів зручні гойдалки, іграшковий будиночок, потяг з яскравими вагонами та багато інших цікавих споруд. А сквер неподалік міської бібліотеки відтепер неодмінно стане улюбленим місцем городян, де кожен бажатиме сфотографуватись на мальовничій лавці у формі серця, у альтанці та на гойдалці.
Адже вони мають художній вигляд, бо зроблені вручну з кованого витого заліза. На галявині також можна загадати бажання і прикласти руку до книги бажань, щоб заповітна мрія неодмінно збулась. Як збуваються кращі задуми та фантазії городян, які з 2013 року перемагають у конкурсі міні-грантів «Місто своїми руками». У цьому році взяти участь у конкурсі побажали аж 39 ініціативних груп. Тому міська влада прийняла рішення профінансувати ще 8 проєктів на додаток до 8, які зазвичай отримують гранти конкурсу від компанії «ДТЕК». Середній розмір гранту складає до 30 тисяч гривень. Ця сума збільшується на 5 тисяч гривень за рахунок коштів благодійного фонду сприяння соціально-економічному розвитку Західного Донбасу. Однак, зважаючи на дороговизну будматеріалів, цих коштів активістам не завжди вистачало, щоб реалізувати свої задуми повністю. Щоб проекти були завершеними та більш ефективними, на них міська влада додатково спрямовувала кошти з міського бюджету. Разом з обов'язковим внеском у фонд конкурсу ця сума склала понад півмільйона гривень. Щоразу на відкритті об'єктів міський голова Оксана Вінницька наголошує, що ініціативи городян будуть постійно підтримуватись міською владою. Тож першотравенцям варто вже зараз починати готуватись до участі у конкурсі наступного року, створювати та удосконалювати свої проекти, щоб обов'язково увійти до числа переможців і, незважаючи на будь-які труднощі, робити умови свого життя комфортними та цікавими.
Я хочу сказать вот о чем. По Украине кинут клич «Семь чудес Украины выбрать». Мне бы тоже хотелось, мечта такая у меня зародилась, сделать семь чудес города Першотравенска. И пусть одним из чудом начала эстафеты будет галявина Мрій. Я думаю, что проект интересный. Мы еще тут весной приукрасим, посадим вьющиеся цветы, виноград. Это такая полянка, которая и для влюбленных, и для тех, кто хочет помечтать, и кто идет по аллее через садик с детками. Благодарю всех участников, благодарю инициативную группу, благодарю коммунальщик, который помогал убирать, благодарю коммунальную УЖКХ, городскую службу, они помогали нам пилить деревья, ветки нам вот для корзины нам помогали. Ну, в общем, было тут интересно, детки помогали. В общем, благодарю всех, и чтобы инициатива наша никогда не пропадала, инициатива не была наказуема. Спасибо за все.
У Першотравенську продовжується ремонт аварійних внутрішньоквартальних проїздів. Нещодавно за кошти міського бюджету відремонтовано проїзди по вулиці Шахтарської Слави між будинками 3-5 та між будинками 9-13. На капітальний ремонт проїздів з міського бюджету використано близько 260 тисяч гривень.
Наразі йде капітальний ремонт проїздів по вулиці Шкільна між будинками 8 і 10 та між будинками 2 та 6. На ремонт проїздів спрямовано близько 800 тисяч гривень з міського бюджету. За їх рахунок буде відремонтовано понад 1200 квадратних метрів. Загалом на ремонт чотирьох внутрішньоквартальних проїздів з бюджету міста направлено близько 1 мільйона 200 тисяч гривень. Окрім того, чотири проїзди в Першотравенську будуть відремонтовані за кошти обласного бюджету, на що передбачено близько 4 мільйонів гривень. Мешканці будинків номер 12 та 14 по вулиці Горького також роками чекали ремонту внутрішньоквартального проїзду. Наразі тут розпочато ремонтні роботи. Загальна площа аварійної ділянки складає близько 2000 квадратних метрів. На її ремонт передбачено 1 мільйон 200 тисяч гривень. Найближчим часом за обласні кошти будуть відремонтовані проїзди по вулиці Ювілейна біля будинків 8, 10, 14, 16 та по вулиці Гагаріна біля будинків 6, 2 та 8. Також буде відремонтовано проїзд уздовж універмагу «Ювілейний». Площа ділянки 1358 квадратних метрів.